Вітаміни групи Б, залізо, фолієва кислота – це не добавки, це паштет із курячої печінки. Один із найпотужніших способів підтримати себе при дефіциті заліза і анемії. За продуктами я йду до Сільпо. Свіжа куряча печінка обов'язково, молоденька морква, запашний часник, цибуля. Усе беремо тут. І не забудьте про секретні інгредієнти – яблуко та кабачок. Саме вони зроблять текстуру паштету ніжною, а смак солодкуватим і м'яким. Ну і хліб. Якщо ви не куштували гречаний київський хліб у Сільпо, просто зробіть це. До паштету ідеальна пара. Дома промиваю печінку, нарізаю кубиком моркву, кабачок, цибулю, яблуко без шкірки, додаю кілька зубчиків чесноку. Усе викладаю в форму для запікання. Солимо, перчимо, додаємо трошки олівкової олії і під фольгу в духовку. Запікаємо приблизно 30 хвилин на середній температурі. Головне, щоб м'якою стала морква. Після запікання даємо охолонути і перебиваємо блендером до однорідної маси. В самому кінці додаємо ложку дві топленого вершкового масла. Це наш секрет смаку. Перемішуємо, розкладаємо форму і в холодильник. Цей паштет не просто смачна закуска, це реальна підтримка при анемії. Куряча печінка – одна з найкращих джерел заліза, вітамінів В12 і А, а яблуко й овочі допомагають засвоїти всі корисні речовини. Я їм цей паштет на обід із хлібом і отримую максимум користі без зайвих добавок.